Цей десерт обов'язково їсти на схудненні. В міру солодкий, ніжний, ну і дуже корисний. Я собі думала, що я його буду смакувати зранку, але щось я не стрималася. Дві столові ложки желатину заливаю водою, приблизно сто-сто п'ятдесят мілілітрів. Добре желатин перемішую і відставляю. Далі в миску двісті грам кисломолочного сиру перекидаю в миску. Йогурт у мене два відсотки. Додаю приблизно сто п'ятдесят-двісті грам. Ух, який він класний! Мед у мене натуральний, додаю одну столову ложку. Мед можна замінити на цукор, цукрову пудру, замінник цукру або дуже смачно сюди додати згущене молоко. Додаю один банан. Трошки у мене є замороженої смородини. В цей десерт дуже смачно додати свіжу полуницю. Це усе пробиваю блендером в однорідну масу. Желатин добре розчинився. Вливаю в сиркову масу і знову добре пробиваю блендером. Марусь, ну ти такого не будеш їсти, ні? І все відправляю в холодильник, а зранку буде смакувати. Ну, дубль два. Хто це в мене такий красивий? Хто? Маруся. Красунечка моя, да?